Привіт-привіт усім! Сьогодні новий тиждень. І я знову рада бачити вас на музичному занятті. На нас сьогодні чекає дуже багато цікавого. Ми будемо і співати, і танцювати, і грати в оркестрі. І будемо виконувати пальчикову вправу. Але, як завжди, ми з вами спочатку привітаємось. Сідайте зручно, ми починаємо вітатись.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. Трішечки привіт, привіт. Трішечки привіт, привіт. Трішечки привіт, привіт. Трішечки привіт, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, і ніс.
Привіт! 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 Перше, що ми з вами зробимо, ми виконаємо музично-ритмічну вправу разом з хлопчиком-гопачком.
Далі ми з вами будемо слухати музичний твір. Сідайте зручно і будьте уважними. Пташка. Я впевнена, що цей музичний твір для вас зрозумілий і він вам дуже сподобався. Продовжуємо наше музичне заняття. Пригадаємо та заспіваємо улюблену пісню. Ой, люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку люблю, квіти в росах, і густе на нивах просо. Річку квіти люблю в росах, і густе на нивах просо. Сад люблю я, білі хати, і пісні Дзвінкі крилаті, і ліщину, і калину, Україну батьківщину, і ліщину, і калину, Україну батьківщину. О, люблю я бір зелений, що всміхається до мене. Річку квіти люблю в росах, і густе на нивах просо. Річку квіти люблю в росах, і густе на нивах просо. Настав час для того, щоб виконати пальчикову гімнастику. Співаємо. Ой, до нори, мишко, до нори, та до золотої комори. Міняємо. Моторненька мишка утіка, але дачі котик не спіймав. Але дача мишка не втече, а моторний котик дожене. Молодці, діти! У вас гарно виходило виконувати пальчикову вправу. Звичайно, ми з вами будемо грати в оркестрі. Приготуйте все для цього необхідне. Приготували? Молодці! Починаємо грати.
Молодці хлопчики і дівчатка, дуже гарно ви грали в оркестрі. Співати, грати, слухати музичний твір – це дуже-дуже добре, але танцювати ще краще. Тож вставайте зручно і танцюйте разом зі мною.
Пам, па-бам, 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 па. Сонячна країна у кожного є, сонячна країна, то щастя моє, сонячна країна, є друзі у нас, заспівай мені час. Тут лани широкі, розлогі ліси, навівають спокій, такі голоси, ріки тут і гори, і небо блакить, як мені тебе не люблю. Будемо, брате, завжди пам'ятати рідний батьківський поріг. Край свій любити та у дружбі жити, радісна мить, серце прийми. Па-пам, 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 па-пам. Ранок зустрічати, у поле підем, ввечері до хати ми друзі зберем, пісню заспіваєм про рідний наш дім, тут живеться добре усім. Непохитна віра і надія жива, промовляє щиро подяки слова. Я любов і вдячність тобі принесу за твою безмежну красу. Будемо, брате, завжди пам'ятати рідний батьківський поріг. Край свій любити та у дружбі жити, радісна мить, серці прийми.
Моя країна, вона єдина у цілім світі є. Щастя моє, сонячна країна, у кожного є. Сонячна країна, ти щастя моє, сонячна країна, у мене одна, Україна зветься вона, Україна зветься вона, Україна, моя земля.
Діти, які ж ви молодці! Ви так гарно і співали, і танцювали, і слухали музику, і грали в оркестрі, навіть виконували пальчикову вправу. Молодці! Давайте поплещемо собі. Браво, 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 браво! Але наше заняття добігає до кінця. На сьогодні я з вами прощаюся, але не прощаюся на цьому тижні. Ми з вами обов'язково зустрінемося за один день. Чекаю вас на наступному музичному занятті. Хорошого вам дня! До побачення! До
Два,
побачення! А тепер швидко. До побачення! До побачення!